Назвіть найбезглуздішу причину, через яку вас коли-небудь звільняли з роботи. Бо я поскаржилась на домагання. Бос визначав, чи домагаються мене, запитуючи кожного працівника, чи він мене домагався. Всі сказали ні, тож мене звільнили. Мене звільнили за те, що я розмовляла з друзями на роботі. Я ж давала вказівки клієнту, як проїхати до автомагістралі. Бо я відмовився працювати понаднормово. Я відпрацював свої сорок годин, я не зобов'язаний жити на роботі. Я працювала нянею. Мама дитини вирішила, що я хочу переспати з її чоловіком. Мені було шістнадцять. Бо я був надто високим. Власник був нижчий за мене на цілих тридцять сантиметрів, і йому не подобалось дивитись на мене знизу вверх. Через кілька днів після одинадцятого вересня мій роботодавець звільнив двох останніх найнятих працівників у кожному відділі, щоб застрахувати себе від фінансового колапсу, коли ринок знову відкриється. Так сталося, що я був останнім, кого найняли у моєму відділі. Через те, що я сидів в інтернеті. Суть, частина моєї роботи полягала в тому, щоб серфити в інтернеті та шукати контент для їхніх соціальних мереж. Хотів би я, щоб це була вигадка, але це не так. Менеджер сказав, що клієнт поскаржився на мене, бо почув, як я лаюсь в підсобці. У день, коли це сталося, мене не було на роботі. Раніше я працював у Foot Locker, крамниці спортивного одягу. Якось менеджер сказав мені: «Агов, якщо маєш трохи вільного часу на вихідних, в іншому магазині може знадобитись допомога. Дай мені знати, якщо зможеш допомогти». Я відмовився, бо мав інші плани на вихідні. Прийшовши в понеділок, він запитав, чому я не прийшов допомогти на вихідних. Я нагадав йому, що відмовився і що у мене були свої плани на вихідні. Чувак, ти повинен був сказати мені про це раніше. Вони чекали, що ти прийдеш і допоможеш. Оскільки ти не з'явився, мені доведеться написати на тебе догану і повідомити про це ейч ар. Після закінчення зміни мене звільнили. Я поцупив трохи взуття та одягу, вийшов і більше ніколи туди не повертався. Мені було шістнадцять, і я відмовився піти на побачення з племінницею власника. Я працював з підсобним робітником-алкоголіком, якого підвищили до менеджера. Він звільняв мене кілька разів на тиждень за те, що я не приносив йому сигарету, або не хотів працювати в другому залі, коли у нас було п'ять замовлень, або брав свою затверджену неоплачувану відпустку. Але він був п'яницею, який починав день зі скотчу, а потім переходив на амаретто, тому ніколи не пам'ятав нічого з того, що робив. Я просто повертався наступного дня і починав роботу як зазвичай.
Взяла вихідний на похорон дідуся, який відбувався за містом. Коли я повернулась на наступний день, мене звільнили. Мені було сімнадцять. Мій дідусь несподівано помер від серцевого нападу. Моя мама зателефонувала до мого офісу на роботі, щоб повідомити про це. Мене покликали до офісу, щоб я поговорив з матір'ю по робочому телефону, а співробітники покинули приміщення, щоб мати могла повідомити мені цю новину наодинці. Звичайно, я був розбитий і вийшов на вулицю на п'ятнадцять хвилин, щоб прийти до тями. Потім повернувся працювати. Жінка, яка відповідала за наш проєкт, звільнила мене за те, що я вийшов з будівлі. Відділ кадрів втрутився і вирішив цю ситуацію до того, як мені встигли повідомити, що мене звільнено. Я дізнався, що це насправді трапилось лише через кілька днів після похорону мого дідуся. Тоді негайно звільнився сам. Мені було шістнадцять, і мене звинуватили в тому, що я регулярно переслідую колегу аж до її будинку. Я пояснив, що це відбуватиметься й надалі, бо нас ставили в одну зміну, а вона жила через дорогу від мене, але цього виявилось недостатньо. Результати роботи були незадовільними. Однією з причин було читав газети в їдальні. Це було під час моєї обідньої перерви. Влаштувався офіціантом в бар. Прийшов і запитав власника, скільки я буду заробляти. Він обматюкав мене з ніг до голови і вигнав. Загальний час роботи там п'ять хвилин. Я працювала в Walmart, коли навчалась в старших класах, і один з менеджерів постійно призначав мені зміни на відкриття або на другу ночі. Я багато разів казала йому, що навчаюсь в школі, і ці зміни не підходять. Гадаю, вони не зрозуміли, бо менеджер магазину звільнив мене за прогули та запізнення. Я написав сценарій відеогри для невеликого розробника. Частиною моєї роботи було допомагати в озвученні сесій, але вони забули сказати мені про те, що почали роботу над озвученням. Нарешті мене запросили на сесію з відомим актором, особливо популярним у відеоіграх. Режисер запитав мене, чому я не був присутній на записах останніх двох тижнів. Очевидно, сказати правду, що ніхто не повідомив мене про те, що запис розпочався, було неправильним кроком. Розробники звільнили мене наступного дня, незважаючи на те, що моя робота вже була виконана, а це по суті означало, що я не матиму жодної ролі в ді ел сі чи сиквелі. Потім виявилось, що вони не забули. Вони просто хотіли прибрати мене з дороги, щоб привести на моє місце свою людину. У старших класах я працював офіціантом у Steak and Shake. Я зазначив у журналі за три-чотири місяці наперед, що мене не буде в місті в одні конкретні вихідні. Коли настав цей тиждень, менеджерка, яка займалась плануванням, поставила мені на ці вихідні зміну. Я сказав їй: агов, я не можу працювати в цю зміну, я вже давно записав журнал, що мене не буде в місті.
Вона відповіла: "О, не хвилюйся, я подбаю про це". На вихідних, коли мене не було у місті, мені зателефонувала та сама менеджерка. Дзвонила, щоб звільнити мене за прогули. Довбана дурепа. Одного разу я працювала в спортзалі, і мене звільнили, бо дружина боса сказала, що їй не подобається моя привітність. Зі мною, як з консультантом, компанія достроково розірвала контракт. Був найнятий компанією, щоб допомогти їм заощадити гроші. Я справді допоміг скоротити витрати в тих сферах, де це було невиправдано. Допоміг реструктуризувати деякі сфери і консолідувати ключові частини бізнесу, без необхідності когось звільняти. Деякі люди просто перейшли з повного робочого дня на неповний. Компанії це не сподобалось. Вони думали, що просто позбудуться кого-небудь і продовжать працювати як зазвичай. Але сталося не так, як вони хотіли, тому вони достроково розірвали контракт зі мною. Жарт в тому, що мені все одно мусять заплатити повну суму як за один день, так і за повний робочий цикл, тобто за три місяці. Я пропрацював один місяць, а мені заплатили за три. Сказали, що я вкрав чек на два долари, які пізніше знайшли на столі менеджера. Менеджера потім звільнили за сексуальні домагання. Одного разу наш бос прийшов і звільнив усіх трьох працівників без жодної причини. У нього були кілька інших магазинів, тож він взяв когось звідти. Припускаю, причиною послужило те, що ми всі почали працювати приблизно в один і той самий час, і незабаром всі отримали би право на тижневу відпустку. Усе обійшлося, тому що ми змогли оформити допомогу по безробіттю, а через тодішню економічну ситуацію її продовжили на тривалий час. Я також поскаржилась на нього в управління праці з кількох різних причин, і йому довелося пройти перевірку і заплатити штрафи. Через кілька місяців я почула від колишнього співробітника, що він перебуває в реабілітаційному центрі для наркозалежних. Мій менеджер сказав мені йти додому. Я пішла, а наступного дня мене звільнили за те, що я покинула свою зміну, коли всі були завалені роботою. Я не стала спати зі своїм начальником. Він називав інші причини, але суть була такою. Формально це не було звільненням. Я працювала в магазині мобільних телефонів, який був найуспішнішим з усіх магазинів цієї франшизи у місті. Відділення в торговому центрі West Edmonton Malls було погано керованим і занепадало. Вони поміняли місцями персонал обох крамниць, думаючи, що це все виправить. Ми сказали регіональному менеджеру, що не хочемо там працювати. Його відповідь була такою: ви як собаки, коли я кажу стрибати, ви стрибаєте. Після двадцяти років роботи у сфері продажів мобільного зв'язку я звільнилась за три тижні.
Я працював підмайстром у сервісній майстерні в рамках виробничої практики в професійно-технічному училищі. Я мав відпрацювати кілька місяців, щоб отримати диплом, але так само, як і всі інші, практика в П Т У не оплачується. Тож я пропрацював в автосалоні шість місяців поспіль безоплатно. Наприкінці стажування решта моїх колег благали менеджера взяти мене на роботу і залишити. Але він вирішив, що може й надалі отримувати безкоштовну робочу силу від нескінченного потоку дітей, які закінчують П Т У і мають відпрацювати обов'язкові робочі години. Тож мене звільнили, і протягом наступного року пережили кілька безкоштовних працівників, які, за їхніми словами, банально не могли впоратись з роботою. З тих чи інших причин вони просто не могли виконувати роботу на тому ж рівні, що й я, і не ладнали з рештою працівників, як я. Більшість із них навіть не змогли знайти спільну мову з колективом. Багато навіть не змогли завершити свій обов'язковий шестимісячний період і їх звільнили. Продуктивність впала, адже майже рік досвідченим механікам доводилось регулярно припиняти свою роботу і виконувати завдання помічників, які є простими, але важливими для безперебійної роботи майстерні. Це була лише одна з багатьох геніальних ідей менеджера, щоб заощадити на операційних витратах і показати себе у вигідному світлі перед вищим керівництвом. Однак на практиці його спроба заощадити кілька сотень доларів призвела до того, що продуктивність і загальний дохід компанії впали, а багато постійних клієнтів відмовились від їхніх послуг. Менеджера звільнили приблизно через рік після мене. Я досі час від часу навідую своїх колишніх колег, тому що у нас було чудове взаєморозуміння і приємна робоча атмосфера. Вони просили мене повернутись, але моя нинішня робота краще оплачується, а вони не готові йти на зустріч. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому патрону за фінансову підтримку. А через що звільняли з роботи вас? Напишіть в коментарях.